З великим задоволенням раді вас вітати на черговому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня Edvantis проти Сомбри. Це грає третя команда турнірної таблиці першої ай ті ліги. Коуч команди Сомбра. Зараз атака через Вільгаша. Можна було віддати Вільгашу, він вирішив сам пробити. Класно. Пробити повз дальню стійку. Летить м'яч. Бигар. Вихід фактично віч-навіч. Бигар покотити на Владислава Голода можна було. Ну, чука. Передача праворуч. Напрошувалася Вільгашу. Рошак класно пройшов. Вільгаш! Удар! Номер контратака помаранчевий. Михайло Бигар. Можна було знову віддати передачу. Тут Пилипчук. Один. Пробиває. двадцять перший номер. Розіграє. Через Михайла Бигара. Ростислав Хана ставить корпус Бигару в ближній кут. І це не будемо забувати. Зараз хороша стіночка. Дума. Помиляється. Удар Волошанський не влучає у ствір воріт. Тут і зараз. Одним та іншим. Сомбра, немов удар по воротах від Дицьку. Знаєте, ось згадайте Маріо Балотеллі, який виступав у складі збірної Італії. Той характер, тобто, ну програємо так, програємо. Зараз атака, м'яч влучає ось три в один. Рошак віддає на Вільгаша, Вільгаш пробиває, удар, гол, Олег Вільгаш! Edvantis виходить вперед. На тринадцятій хвилині зустрічі, ну все розіграли, немов по нотам, здавалось, десь момент загублено, але Рошак віддав, Вільгаш. Ліва нога, це розіграш із стандартних положень. Сьогодні зараз Владислав Голод, удар не влучає. Пані та панове, раді вас запросити на перегляд другого тайму зустрічі між Сомброю та Edvantis. Змушена була одягнути помаранчеві маніжки. Зараз атака, Вільгаш йшов на дубль, але Олег не забив. Всі вболівають за Edvantis у ці секунди, а не за Сомбру, як це було до цього. Невдало приземлився на газон. Віддає на Думу, той може пробити поворотам на добивання. Вільгаш, удар! Немає другого взяти в атаку гравці команди Віталія Багряка. Вільгаш! Тайм, тобто колектив з англійської прем'єр-ліги. Атака, гол, два нуль, Вільгаш! Оформлює дубль. Як же класно зараз Олег замкнув передачу і одразу забив. Білоус невже заб'є гол? Ілля Білоус забиває! Як же класно він зараз з рук виносить м'яч у сітку від команди суперника. Руслав Яворський, як з воротар Edvantis підсказав, вигукнув. Від Edvantis. Знову Вільгаш. Іде один в один на Михайла Бигара. Пройшов суперника, Вільгаш! Не за... Зараз атака. І на цьому завершується ця гра. Там посміяли щойно Ярослав Яворський та Віталій Багряк. Edvantis перемагає доволі непростого суперника Сомбру. Сомбра залишається на третій позиції. Попереду.